Отже, сьогодні розглянемо правопис прислівників з початковими В або У. Наприклад, вранці, увечері, взимку, влітку. Бачимо, що вони здебільшого пишуться разом. Вперше, втрьох, вщерть, внічию, вдома. Отже, здебільшого прислівники з початковим В У пишуться разом. Але, як завжди, є але. І воно стосується винятків. Окремо пишемо в міру, в ногу, в основному, в цілому. І можу пояснити чому. Погляньмо. Адже між прийменником та іменником у словах в міру та в ногу ми можемо вставити означення в певну міру, в одну ногу, а основному і цілому – це прикметники чоловічого роду. Отже, нічого складного немає.